Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт всім, мене звати Мар'яна, і я сьогодні буду розказувати вам прогноз погоди. чотирнадцятого квітня у Тернополі, починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря, повітря плюс шістнадцять градусів, вночі дванадцять градусів тепла. чотирнадцятого квітня на Тернопільщині хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Температура вночі три-вісім градусів тепла, а вдень чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла. Я хочу побажати усім тернополянам міцності, сили, витривалості і нехай ця перемога швидше прийде в наш край.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.